Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про довгоочікуваний трансфер Шахтаря, новий контракт Луніна з Реалом, в У П Л стає все більше легіонерів та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Донецький Шахтар нарешті підписав бразильського вінгера Кевіна. Наразі, поки я записую відео про це, офіційно ще не оголосили, але я думаю, що в день, коли вийде відео, або трохи пізніше, це вже офіційно оголосять, тому що він вже засвітився у відео тренувань гірників. Ну і також Фабріціо Романо повідомив, що трансфер здійснився і гірники заплатять за нього п'ятнадцять мільйонів євро. Звичайно, що про цей трансфер можна багато розповідати, тому що, ну, взагалі підписати гравця, який коштує п'ятнадцять мільйонів євро, а якщо порахувати у гривнях, то це шістсот мільйонів гривень. Звичайно, що гірникам потрібні такі трансфери і потрібні такі гравці, які будуть допомагати їм просуватися між лініями, тому що я постійно казав, коли були матчі чемпіонату, що в них є серйозні проблеми з тим, щоб грати у позиційний футбол. Після того, як їх покинув Мудрик, ці проблеми ще збільшилися. Але всі ми прекрасно розуміємо, що цей трансфер дуже ризиковий, тому що у наш час підписати гравця за п'ятнадцять мільйонів євро, який, по-перше, може не заграти. Цілком реально, реально. І наші українці можуть грати краще, ніж він. Другий варіант, він може просто злякатися якогось вибуху. Це може бути, так, на жаль, це може бути. І, звичайно, що гірники дуже ризикують таким дуже коштовним трансфером. Хоча, з іншого боку, можна сказати, що вони заробили за Мудрика сімдесят мільйонів, а тому немає ніякого ризику, вони просто купили на ті гроші нового гравця. До речі, цей дорогий трансфер каже про те, що гірникам, скоріше за все, не сподобався той вектор, коли вони витрачали на новачків по два-три мільйони євро і зрозуміли, що все ж таки потрібно витрачати багато. Фінансові проблеми Дніпра один продовжують накопичуватися, про це повідомляє Ігор Бурбас. Олександр Кучер позивається проти Дніпра один. Після припинення співпраці клуб не розрахувався з тренером за останні три місяці його роботи. Також дніпряни досі не виплатили фахівцю прописаний в контракті бонус за підсумкову другу сходинку, а це сто тисяч доларів. Схожа ситуація з Дніпром один у Йовічевича, який також судиться з приводу власного бонусу за призове місце в У П Л. Через це ФІФА наклав на клуб трансферний бан.
Але з одного боку немає нічого тут поганого, тому що ну зараз прийдуть гроші до Дніпра один і вони їх виплатять Йовічевичу, Кучеру і одразу трансферний бан знімуть. Але є і інша сторона медалі, якщо вони будуть затягувати, але десь після сорока п'яти днів ФІФА застосовує інші санкції і можуть навіть зняти бали. Ну а далі, якщо знову не будуть виплачувати, взагалі можуть понизити в інший дивізіон. Як це було колись з історичним Дніпром, який одразу відправили у другу лігу. Трансферні новини щодо Георгія Судакова знову набирають обертів. Тепер його начебто хоче бачити у своєму складі лондонський Арсенал. Український півзахисник Шахтаря потрапив до сфери інтересів Арсеналу, повідомляє журналіст видань І С П Ен, Гол та Ті Ен Ті Sports Екрем Конур на своїй сторінці у соціальній мережі X, раніше Twitter. За інформацією джерела, українець також продовжує перебувати у списках бажаних трансферних цілей для Наполі та Ювентусу, попри відсутність місця для легіонерів з Є С. Звичайно, що Екрем Конур не славиться правдивими новинами, але хотілося б бачити Судакова саме в Арсеналі. Колись ми хотіли бачити, щоб там був Мудрик, але, на жаль, він перейшов до Челсі. А тому будемо сподіватися, що інший український талант потрапить до непоганого клубу. Український голкіпер Реалу Андрій Лунін отримав від керівництва клубу пропозицію продовження контракту. За інформацією ЗМІ, мадридці пропонують йому укласти угоду до дві тисячі тридцятого року. Джерело зазначає, що Реал вірить у Луніна як в основного воротаря на майбутнє. Повідомляється, що перед Луніним зараз стоїть вибір – залишитися в Реалі або вирушити в А П Л, де в нього буде більше ігрового часу і де він зможе заробити більше грошей. Також повідомляється, що вершкові відмовились від ідеї, щоб викупити контракт голкіпера Кепи Арісабалаги. І про це я розповідав у минулому відео, що в цілому все таки буде, що у підсумку Лунін підпише новий контракт і такий тривалий, ну а цього Кепу навряд чи будуть продовжувати або взагалі викупати його контракт. Житомирське Полісся таки оголосили про підписання французького півзахисника швейцарського Сіона Ясіма Фортюна. Орендна угода сторін розрахована до кінця цього сезону. Після закінчення терміну оренди Полісся має право на викуп футболіста. У своїй професійній кар'єрі двадцятичотирирічний Ясін виступав за швейцарський Сіон та французький Анже та Шоле. Також є досвід виступів за молодіжну команду лондонського Арсеналу та виступи за молодіжну збірну Франції від Ю шістнадцять до Ю двадцять. Взагалі, враховуючи досвід у Франції, досвід у лондонському Арсеналі, я думаю, що він точно не загубиться у нашому чемпіонаті. І будемо сподіватися, що він буде грати, ну, як мінімум, на рівні Бенні Мукуана. До речі, також на зборах був помічений Богдан Михайличенко, але поки що про це клуб ніяк не натякає і тим паче офіційно не повідомляє.
Харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять таки підсилив свій склад улюбленцем нового головного тренера Віктора Скрипника. двадцятидев'ятирічний український хавбек Владлен Юрченко підписав контракт до кінця дві тисячі двадцять шостого року. На професійному рівні грав за Шахтар два, Маріуполь, німецький Байер, датський Вайле, Зорю, Десну, латвійську Ригу та полтавську Ворсклу. У складі останньої провів трохи більше року, зігравши у двадцяти дев'яти поєдинках, де забив три голи. Враховуючи рівень та клас Юрченка та Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, то для харків'ян це звичайне посилення. Але з іншого боку, якщо слухати керівництво харків'ян, то вони взагалі кажуть про те, що в наступному сезоні вони хочуть потрапити до Єврокубків. Але ми всі прекрасно розуміємо, що в наступному сезоні буде дуже важко туди потрапити, а тому і посилюватися треба ще краще. Олександрія продовжує підсилювати свій склад легіонерами. На цей раз підписали португальського захисника. Містяни досягли угоди з хорватським клубом «Рудеш» щодо повноцінного трансферу захисника Мігеля Феррейра Кампоса. Контракт гравця з Олександрією розрахований до тридцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року. Раніше він грав за Ферменталос, Бейра Мар та Анадія, усі з Португалії, а також за хорватський «Рудеш». І це, скоріш за все, альтернатива трансферу бразильця Зе Вітора, про якого я розповідав у минулому відео, але повідомляється, що клуб просто відмовився від трансферу бразильця, бо за нього прийшлось би платити велику суму. Рівненський Верес підсилив свій склад двома новачками – нападником-легіонером та українським захисником. двадцятидвохрічний нападник із Чорногорії Марко Мирвальєвич продовжить кар'єру у Вересі. Футболіст вже прибув до Рівного і підписав із народним клубом контракт строком на два з половиною роки. Марко став першим чорногорським легіонером в історії червоно-чорних. Попередні клуби – «Младость», «Тітоград», «Подгоріца» та «Будучность». У складі лідера чемпіонату Чорногорії «Будучності» Марко Мирвальєвич у нинішньому сезоні провів двадцять матчів, забивши шість м'ячів і виконавши три асисти. А ось другий новачок – це двадцятирічний захисник Олександр Мельник, який раніше грав за Минай. Він також уклав угоду на два з половиною роки. Центральний захисник є вихованцем Академії Київського «Динамо». Ну і трошки новин з європейського топ-футболу, де Арсенал планує підсилити свій склад нападником Карімом Бенземою. Як повідомляє видання «Гол», каноніри мають намір посилити атакувальну лінію через незадовільні виступи деяких гравців цієї ланки – Габріеля Жезуса, Еді Нкетія та Кая Хаверца у першій половині сезону. У битві за колишнього гравця Реалу конкуренцію Арсеналу мають скласти Челсі та Манчестер Юнайтед. І незважаючи на те, що Каріму вже тридцять шість років, він, можна сказати, втратив, граючи в Арабських Еміратах, я думаю, все одно це буде посилення. Скільки вже було таких трансферів, наприклад, Ібрагімович повертався до топового футболу та інші гравці, тому я думаю, такий гравець точно допоможе Арсеналу, щоб здобувати більше очок.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!